Вітаю всіх на каналі «Село-ти моя доля». Бажання, натхнення, праця і трохи таланту перетворять такі, здається, навіть непотрібні в господарстві шматки деревини в такий ось витвір, який стане окрасою чи став окрасою подвір'я. Отакий ведмідь виготовлений із шматка верби. Здається, верба, ну для чого вона придатна? Але ось в умілих руках перетворилася в таку фігурку. Прикрасою нашого господарства давно вже став ось такий вулик, виготовлений з осикової колоди. Тут поселилися бджоли. В мене знято окреме коротке відео про цей вулик. Тоді ще бджоли краще літали, бо сьогодні день прохолодний, тим більше йшов дощ. Ну і вже кінець вересня, ще трохи бджоли взагалі будуть дрімати в своїх будиночках. Ну, а шляпу до вулика виготовлено також із відходів коліс і навіть із колеса велосипеда зроблено окантівку до шляпи. Ось така вийшла парочка солодка з таких непотрібних в господарстві матеріалів. Мама лелека і її дитинча лелеченя виготовлено із відходів пінопласту, який використовувався для утеплення будинку. Зверху фігурку вирізано, покрито клеєм будівельним і пофарбовано. І вийшла ось така фігурка. Називається «Лелеки прилетіли». Ще шматок вербового поліна перетворився в таку сову-охоронця. Автомобільні колеса, покришки перетворилися в пару ось таких лебедів.
А це будиночок для оздоровлення. Ну, звичайно, на нього довелось купляти вагонку, як ви бачите. Але все ж таки трохи часу, і вийшла ось така хатинка для оздоровлення, яка розташована на двох вуликах бджолиних. Це вигляд всередині, зроблені отвори в дощатому дні, через які надходить повітря з самих вуликів. Повітря напоєне ароматами вулика і восковими ароматами, яке є цілющим для здоров'я. Застелене було рядниною, але цього року навіть ніхто тут і не оздоровлювався, бо якось було не до того, не той настрій був. Але ж такий будиночок є. Якщо когось зацікавить такий варіант будиночка, можете й собі такий зробити. Це вигляд зовнішньої сторони, де є льотки вулики. Паличкою-виручалочкою стала для мене ось така підставка для квітів. На даний момент на вулиці, ще трохи часу заберу її до хати. На ній вміщається багато вазонів, і вона дуже добре стоїть, має хорошу опору. Бо купили ми високу підставку для квітів фабричну, але вона перехиляється, вже пару разів навіть впала була. Чоловікові довелося її ремонтувати і робити більш стійкішу опору. А ця дуже добре стоїть на землі, не перевертається і вміщає багато вазонів. Також являється декорацією серед інших декоративних виробів. Таке лебедине кашпо також виготовлене із різного непотребу будівельного, а також непотребу, яке є, можна сказати, навіть вже металобрухту, дірявої каструлі, старої підставки. І ось це вкупі перетворилося у таке кашпо.
Потрапивши на наше подвір'я, багато хто задивляється на цей столик. Виготовлений він також із верхівки верби, із триноги. Здавалося б, що-що, а верба взагалі ні на що не придатна. А ось таке перетворення їй судилося. І вже кілька років стоїть вона як такий оригінальний триногий столик, за яким влітку можна посидіти і відпочити. Із шматка деревини виготовлено настінний годинник. Зараз він, правда, не працює, бо в ньому несправний часовий механізм. Але раніше він справно показував години. Ось такі різноманітні вироби декоративні, які послужать вам місцем для відпочинку, а також стануть окрасою вашого господарства, можна виготовити при бажанні із таких зовсім недефіцитних матеріалів. І це не потребує великих затрат коштів, тільки, як я вже сказала, натхнення, праця, трошки таланту, і такі вироби можуть появитися в ваших господарствах. Буду рада, якщо комусь ці ідеї сподобаються і хтось також захоче використати якісь непотрібні матеріали для того, щоб виготовити декорації для свого господарства. Ось така альтанка. Ну, для неї, звичайно, потрібна була вагонка, і вона невеличка. І скажете, що нічого тут такого цікавого, чи оригінального, чи дуже гарного нема, але більша на нашому подвір'ї не вміщалася, тому що в нас тут виїзд машини із гаража. Так що такий розмір і така форма якраз підходила нам і служить влітку для відпочинку. Ось таке моє невеличке сьогоднішнє відеорозповідь. Хотілося, звичайно, щоб про свої вироби розповів чоловік, але так як його не допросишся, то я постаралася коротко розповісти про те, що є в нашому господарстві, на нашому подвір'ї, які декоративні вироби. Якщо вас щось зацікавило, запитуйте, будемо відповідати.
А зараз кажу до зустрічі. Бувайте всі здорові, всім нам мирного неба.